Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити пиріжків так. Дуже легке тісто. Сьогодні я беру 250 відміряних 250 мл водички, столову ложку цукру. Десь приблизно 20 г дріжджів, можна 1,5 чайних ложки сухих, безопарне тісто, неповну чайну ложку. Солі, дві ложки олії. Так, розбутаю це столову ложку горілки. Я не знаю. Для чого горілка? Кажуть, щоб не впитували олію. Потім, якщо в хліб чи то в булочки кладуть, щоб не черствіли, щоб не кришилися. Я сильно цього не помітила, тому що ніколи вони в мене не затримуються. От, Так що, може, це і правда. Борошна треба від 450 грамів. Приблизно замішую. Поступово і вію борошно. Теж борошно треба віяти обов'язково, щоб збагатити борошно киснем. Домішую я тісто на поверхні, як завжди, скільки б його не було. Так, дівчатка, тісто гарне, вимісилося гарно. Ось таке. Не забите. От, кладу її відпочивати в мисочку. Ось так. Пленочкою накрила рушничком, ще можна гарно вкутати його. Тісто любить тишу, спокій, тепле місце. І відставляю десь на годинку. Тим часом, дівчатка, поки тісто відпочиває, я ось почистила 4 картоплини і ставлю варити ціленькими. Бо Я на пюрешку взагалі-то варю, щоб швидко -то кришу на маленькі кусочки. Але треба, щоб картопля була весь крохмал там зберігся, то для начинки краще варити ціленькою. Зажарку можете робити любу, хто яку любить, морква, цибуля. А взагалі-то можна масло сюди покласти, потовкти, хто що любить. Топля вже зварилася, я її потовкла, туди б зажарки поклала гарненько: так цибуля, морква, трішки масла і сушений кріп. Тісто моє теж вже підійшло. Тепер я роблю маленькі кульки. Такі, як пиріжечки в мене будуть невеличкі. Ось кульки такі роблю, як курячі яйце. Так, дівчатка, відпочиватиме воно, ці кульки мої недовго, хвилин 5 чи то десь 7. поки я підготуюся. Ось така в мене начинка апетитна. Жовтенька вона завдяки моркві. Зажарка це така. Я ось отак, дівчатка, всі одразу порозкладала всю картоплю сюди. І швиденько заліплюю, придаю їм форми пиріжка, чи хто як хоче. І відкладаю. Поліпила я свої вже пиріжечки. Тепер наливаю ясь сковорідку олії, я десь, так, як на мизинець налила, щоб вони були, як будуть жарити, що до половини в олії. І ще. Сковорідку треба гарненько розігріти і жарити їх не на сильно великому огні. Я, коли перевертаю, тоді ще й кришкою додатково накриваю, тоді вони точно будуть не сирі. Жарити треба починати з першого, з того, що починали ліпити, і так по черзі всі жарити. Ось отак, дівчатка, приблизно вони жаряться, щоб завжди бовталися. І накриваю кришку ще на пару хвилин. Дівчатка нажарила я ось таких пиріжків, щоб сильно так горілка допомогла, щоб вони не впитували олію, я не погоджуюсь категорично, бо того що салфетка 100%. Допоможе. А от горілка, я ще за свої руки не впевнилась, тому що горілка допомагає. Горілка в тісті допомагає, щоб стимулювати тісто, щоб скоріше сходило. Так, я погоджуюся. Ось такі вони смачно виглядають. Дуже смачні. А ще кажуть, що від горілки не кришиться хліб. Ні, дівчата, все залежить від якості борошна. Так що, дивіться самі. Але ще буває, пишуть, що для чого, для чого, для чого. От, я ще точно не вияснила для чого. Але я впевнилася в тому, що горілка ніяким чином не допомагає, щоб вони оце не були такими жирними. Але салфеточка це те, що треба. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові! Всіх обіймаю. До зустрічі!